Підрозділи Р Ф масово висунулися вперед. Оглядачі анонсували удар окупантів восени, і він начебто розпочинається. Цього разу вороги стягнули чимало техніки, прагнули нестримно рватися вперед, прориваючи укріплення Збройних сил України. Та різко, наче з-під землі, піднялися вибухи. Вогонь ланцюгом охоплював окупантів, ну а ударні хвилі перевертали їх техніку. Безславний кінець безславного походу. Вам обов'язково треба це побачити. Про останні події з фронту почуєте тут. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Наші воїни розповіли, як на Донеччині та Запоріжжі цілі колони солдат Р Ф рухалися вперед та почали масштабний прорив. Але трапилося не так, як гадалося. Окупанти втратили танки, Б М П та живу силу. Паралельно українські підрозділи взяли в оточення російських окупантів, які намагалися прорватися у напрямку Добропілля Донецької області. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного групування військ Дніпро Віктор Трегубов в ефірі національного телемарафону. Він зазначив, що дві клешні, які російське командування намагалося запустити в український тил, вдалося відсікти. За його словами, в посадках ще залишаються групи росіян, які проникли в тил, але вони фактично перебувають в оточенні. Російське командування для посилення наступу перекинуло на цей напрямок додаткові підрозділи з Курщини, зокрема сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Зе Ес Ер Еф. Та це не допомогло, оскільки вони відрізані від основного свого постачання. Основної своєї маси, і це скоріше питання часу, коли вони там закінчаться, зазначив Трегубов. А головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський пояснив, що росіяни на Покровському напрямку змогли просунутися до декількох населених пунктів, до десяти-дванадцяти кілометрів завдяки тактиці тисячі порізів. Та тепер вони самі стали жертвами і потрапили в оточення. Ситуацію на фронті прокоментував і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тож далі давайте його послухаємо.
І на сьогодні ворог провів стратегічне перегрупування. Очевидно, напрямки пріоритетні залишаються незмінними. Ну, звичайно, сьогодні ворог менше думає, наприклад, про Сумщину, про північно-слобожанський відтинок, про південно-слобожанський, про Харківщину. Пріоритети у нього Покровський, Добропілля, звичайно, Мирноград, це Новопавлівський відтинок, Костянтинівка, Лиман, Куп'янськ і Сіверськ. Ну, звичайно, активність по Запоріжжю, ви бачите, теж вона не падає. На сьогодні, я думаю, що навіть буде зростання цієї активності відповідно. Чи буде це великим наступом на обласний центр Запоріжжя? Думаю, що на сьогодні ми можемо чітко сказати, що ні. Тому що ресурсу ворога наразі не вистачає. Але активність, наприклад, у бік Степногірська, а це висоти, висоти, це двадцять-двадцять п'ять кілометрів до південних околиць самого міста Запоріжжя. Звичайно, ворогу дуже кортить туди затягнути ствольну артилерію відповідного калібру для того, щоб кошмарити наше Запоріжжя ще і ствольну артилерію. На сьогодні силам оборони вдається відбивати ці атаки. Ворог навіть забігав на околиці Степногірська, але наразі такої загрози немає. Вірніше, ризики вони залишаються. Будемо споглядати за ситуацією, які резерви ворог намагатиметься підтягнути. Тому що, наприклад, по Добропіллю Я бачив, як дехто поспішив, я б сам з задоволенням про це розповідав, що, мовляв, ворог в Добропіллі опинився там у котлі, у повному оточенні. Сьогодні такої ситуації немає, тому що у ворога там є відповідні сили, він навпаки з тієї ж самої Сумщини намагається підтягнути резерви для того, щоб там, ну, скажімо так, не втрачати такі позиції, які на Добропільському напрямку йому вдалося пройти. Звісно, нам вдалося з сімнадцяти до чотирьох кілометрів зменшити цю відстань глибини прориву ворога, проникнення по цій території. І ті вушка чи ріжки, кому як забагається, вони обрізані. На сьогодні є там просування наші тактичні, у ворога вже немає тих здобутків, які були, але Добропілля для росіян виглядає на сьогодні, в тому числі, як я сказав, в пріоритеті.
Ну а тим часом, згідно з оновленими даними Deep State, Сили оборони України звільнили село Мирне неподалік Куп'янська Харківської області. Раніше з цих позицій росіяни могли контролювати трасу на місто. Те, що українські військові звільнили Мирне, підтвердив Суспільному речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов. Станом на зараз росіян з Мирного відкинули. Інформації про поранення або вбитих росіян немає. Військові просуваються далі, розказав Трегубов. До цього начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич зазначив, що село Мирне розташоване поруч із Куп'янськом. Ці два населені пункти вливаються один в інший. До слова, в мережі з'явилося відео того, як українські військові ударами М сто сорок два «Хаймерс» та еф пі ві-дронами знищують російську штурмову колону на Покровському напрямку. І така доля чекає на кожного окупанта, що посмів прийти на нашу землю зі зброєю. Хай там як, українські військові продовжують звільняти захоплені окупантами населені пункти. Так, напередодні у Генштабі показали кадри встановлення українського прапора у селищі Новоекономічне Донецької області. Утім, рашисти не полишають спроб просунутися. Найближчими днями російські війська, ймовірно, можуть піти в серйозний наступ. Про це заявила керівниця Центру підтримки аеророзвідки та технологічного проєкту Victory Drones Марія Берлінська. Цитую її. Є інформація, що росіяни на днях підуть в серйозний наступ. Що це означає для нас? Все як завжди. Зберігати спокій і ще більше найближчі тижні допомагати фронту. Передавати все необхідне і побільше, особливо на Донецький напрямок, пише волонтерка. Вона закликала українців доносити правду про події в нашій державі західним журналістам, розказувати людські історії, що зробила війна, пояснювати на конкретних прикладах, що таке російський напад. Нам треба донести до західного світу одну просту думку. Путін зупиниться тільки там, де ми його разом зупинимо. І якщо вони зараз не включаться на повну, якщо Україна впаде, вони наступні, підсумувала Берлінська. До слова, днями було зафіксовано зустрічі переміщення російських військ із півночі Донецької області. Техніка та особовий склад прямують у бік Херсонщини, а із Запорізької області в бік північних районів Донеччини. Про це повідомляв Андрющенко Т. За словами російських військових, яких чули на стоянках, відбувається ротація. Підрозділи з-під Бахмута перекидають на Херсонський напрямок, а війська із Херсонщини переміщують на північ Донецької області. При цьому стан особового складу, що прибуває з півночі, описується як досить поганий.
Також розпочалося часткове виведення військовослужбовців із навчальних таборів у районі Маріуполя та Бердянська. Проте поки що не є у значних масштабах. За прогнозами, протягом тижня динаміка може змінитися. Загалом, станом на зараз не спостерігається перекидання додаткових резервів ані на північ Донецької області, ані у бік Запоріжжя. Йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що нині Росія збільшила план набору на контрактну службу, щоб забезпечити ефективні наступальні дії. Про це заявив міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов. Основним питанням для забезпечення наступальних дій залишається комплектування військ. Робота на цьому напрямку йде успішно. У цьому році ми збільшили план набору на військову службу за контрактом. Показники плану виконуються успішно, заявив Андрій Білоусов. Ну і хай там як, колись усі українські території повернуться під синьо-жовтий прапор. Днями з цього приводу зробив заяву і президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він підкреслив, що дипломатичний шлях швидший і з меншими втратами, ніж воєнний. За його словами, Росія не здатна окупувати Україну, водночас Україна зброєю не зможе повернути всі території. Росія не може нас окупувати, а Україна зброєю не зможе повернути всі території. Дипломатичний шлях більш швидкий і з меншими втратами, ніж військовий, наголосив президент України. За словами Зеленського, спливає двотижневий термін, який президент С Ш А Дональд Трамп дав Путіну для встановлення миру. Президент також зазначив, що Росія робитиме все можливе, щоб уникнути зустрічі на рівні лідерів, натомість пропонуючи переговори на нижчому рівні. Володимир Зеленський також відкинув ідею створення буферної зони у сорока, шістдесяти або ста кілометровій зоні, яку пропонують деякі європейські та американські партнери. Президент пояснив, що з огляду на використання сучасного озброєння та дронів, так звана сіра або буферна зона вже існує. За його словами, якщо Росія хоче її розширити, вона може просто відійти вглиб уже окупованих територій. Так звана сіра зона вже існує, і якщо росіяни хочуть її розширити, можуть відійти вглиб уже окупованих територій, зазначив лідер України, назвавши обговорення такої зони марним витрачанням часу. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.